Ну і, звісно, протестна передова, вулиця Грушевського, десятий день там височіють барикади. Яка атмосфера панує там, де очі в очі стоять мітингувальники із силовиками, напевно, що знає Руслан Ярмолюк. Сателітний зв'язок там вже має бути з Русланом. Так, бачу, Руслане, привіт. Власне, як реагує бойове крило, так би мовити, Євромайдану на останні повідомлення із парламенту українського?
Доброго вечора, Олександре. Власне, бойове крило чатує на барикадах. Всі обговорюють ем, власне сьогоднішнє засідання Верховної Ради, обговорюють і законопроекти про амністію. Думок дуже багато, але аби зігрітися, хлопці з передової міняють одне одного, грають у футбол. Власне, сьогодні розпочався чемпіонат Євромайдану. Зібрано кілька команд, власне, десь десяток команд, які грають між собою, але а, єдина команда, котра вийде у фінал, гратиме з силовиками. Про це говорять хлопці, адже їхня мета, власне, примирити сторони. Пряма мова.
Підняти бойовий дух Майдану, що Майдан живе, ми вирішили провести Кубок Майдану. Приймають участь десять команд. Зараз йде півфінальна зустріч за вихід в фінал між командами «Львів'яни» та «Городок».
Власне, попри холод, передову хлопці не покидають, йдуть грітися інша частина, котра їх міняє. Зараз в українському домі дуже багато медиків надають першу допомогу, адже є трішки застужені, є трішки обморожені, є люди, котрі застудилися і потребують допомоги. Пряма мова.
В основному за противозапальними. Дуже багато простужених. Ну, трошки лиця підмерзають, ну, ми, у нас є чим оказувати першу допомогу, люди несуть.
На заклики євромайданівців нести теплі речі відгукнулись кияни і, власне, небайдужі гості столиці. Дуже багато речей знесено до українського дому. Теплі речі з українського дому вже розповсюджуються на передову і на всі барикади. Кожен може вибрати собі речі по розміру, але все ж таки найбільшим попитом користуються шкарпетки, чого не вистачає, послухаємо у прямій мові.
Носки і обув питають жіночу і чоловічу. А так, так вроде бы свитеров хватає, все хватає. Обув проблема.
Через мороз на барикадах трохи поменшало людей. Волонтери збивають сніг у мішки і несуть на барикади, але, власне, чатують тільки передова хлопці, котрі е, виглядають іншу сторону міліціянтів і дивляться, аби на передовій не було провокаторів. Дуже багато людей похилого віку обговорюють, власне, повторюсь, е, сьогоднішнє засідання Верховної Ради і закон про амністію, який він має бути, е, нам розказав навіть кандидат наук, якого ми зустріли на барикадах. Пряма мова.
Якщо буде ухвалена амністія в Україні, то це буде антинародний закон. Якщо буде закон про реабілітацію всіх учасників Майдану, то тоді ні з якої сторони ніхто не зможе зацепити нікого.
Наразі все спокійно, люди готуються до ночі, якою вона буде, ми дізнаємось згодом. Студія.
Руслан, дуже дякую тобі. І головне, не потрапте до Євромайданівського шпиталю. На вулиці Грушевського сподіваються на мир, але про всяк випадок готуються до різних можливих сценаріїв, не виключаючи навіть найжорсткішого і силового. Руслан Ярмолюк працює просто за крок від Грушевського, від барикад на вулиці Грушевського.